Криворіжець Денис взимку отримав тяжке поранення під Бахмутом. В нього були переломи обох ніг та кульові поранення. Вже півроку захисника лікують у Дніпрі.
Дуже гарний персонал, так, постійно заходять, питають, що потрібно. Як. Так, лікарі постійно так теж питають. Швидко теж, ну, допо- зробили допомогу мені оперативну по операцію цю. Поставили апарати, зафіксували всі кістки.
Тут рятують постраждалих від мінно-вибухових та осколкових поранень, лікують пацієнтів з черепно-мозковими травмами. Все частіше поступають поранені від вибухів мін.
В тому році це були вибухові травми, це травми, які від вибухів, ну так скажемо, тих, які прилетіли. Наразі ну, збільшилось, може, до половини, а може й більше травмованих, які ну, наступили на це протипіхотні міни.
Ми зараз працюємо над балансом. Пацієнт після Д П М К, він має середній ризик падіння. Для того, щоб він міг ходити без допоміжного засобу, зараз наразі пацієнт ходить з допоміжним засобом ходунці, для того, щоб він міг виконувати свої повсякденні активність, виходити самостійно на вулицю.
У медичному закладі є унікальне для України відділення фізичної та реабілітаційної медицини. Завдяки надсучасному обладнанню реабілітація стає високотехнологічною та цікавою для пацієнта. В'ячеслав проходить реабілітацію після осколкового поранення під Кремінною.
Поранення вийшло від п'ятки, перелом п'ятки, і зруйнувало стопу осколками. При виконанні бойового завдання був ворожий обстріл мінометний. Я знаходився в той час на позиції, і осколки залетіли від дерева і пошкодили мені ногу.
Чоловік каже, після одужання готовий надалі боронити нашу державу.
Я одне скажу, Україна переможе, і це сто процентів, тому що найкращі у нас жінки і найкращі чоловіки.
Реабілітаційний центр у Дніпрі є одним з найкращих в країні. Наразі там працюють тридцять вісім спеціалістів.
Саме відділення працює три роки, і ви розумієте, ми стикаємося з тим, з тими викликами, які, з якими стикається, ну, наша країна. Бо два роки це був ковід, і однозначно ми займалися дихальною реабілітацією. З початку війни ми працюємо з дуже складними мінно-вибуховими травмами.
На сьогодні Дніпро є найбільшим хабом з порятунку поранених захисників.